Добрий вечір. Запрошую вас під абажур. Напевно, що немає людини, яка не цікавилась би, звідки вона родом. І взагалі, до якого роду племені вона належить. Ну, звичайно, нам цікаво дізнатися, де жили наші предки, що вони робили, як склалась їхня доля, де вони мешкали, чим займалися врешті-решт. І, е, знаєте, це нам цікаво, тому що це якась частинка нас. І в подальшому це частинка наших поколінь. Сьогодні у мене у студії людина, яка змалечку цим цікавиться. І вже немає тих людей, які розповідали йому про це. А пам'ять жива. І крім того, живі книжки, в яких він розповідає, власне, про усе це. А вони, мені здається, просто будуть жити вічно. І, і інформацію можна буде черпати постійно от з тих книжок, з тих поем, з тих повістей, які він пише. Це поет, це заслужений журналіст України Анатолій Ненцінський. Сьогодні у мене під абажуром. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Анатолію Йосиповичу, я насправді дуже рада бачити вас і дуже рада, що ви в тому здоровому гуморі, в якому ви завжди були, і скільки я вас пам'ятаю. І дуже рада, що ви продовжуєте творити. І сьогодні ми, звісно, поговоримо от про той рід, про який я заявила на початку нашої програми. Але приводом для зустрічі у нас стала ваша книга, це, мені здається, десята чи одинадцята збірочка, та?
Так.
Яка має назву «День дев'ятий». Мене дуже вразило те, що ви її писали вісім днів і вісім ночей після того, як ваша матуся пішла вже за межу, пішла у вічність. І ви без перестанку от це писали, потім був дев'ятий день, і ви е, продовжували наповнювати далі, да, цю, цю от повість поета. І е, мені дуже цікаво, от, чим було в той момент, от в ті ночі, в ті дні наповнене ваше серце, як воно стукало, що воно відчувало, про що воно хотіло розказати.
Ну, мама померла шостого грудня, сьомого поховали. І вже після похорону, після опівночі, почало на мене напливати, напливати. І сів я в маминій кімнаті і почав писати. І спочатку лягли на папір такі рядки про те, як ми з мамою садимо озимий часник. До цього дійства змалку звик, але й тепер воно вражає. На зиму садимо часник, під осінь будемо з врожаєм. І далі писалося про те, як цієї осені я садив часник уже без мами. Вона була в хаті, І давала мені тільки настанови.
Це вона вже хворіла, так?
Да, вона вже лежала, вона від весни до грудня лежала. А в листопаді, як я йшов садити часник озимий, бо ж наказала, що йди вже садити часник, вже пора. Дивись, земля нормальна, ще, не, ще морозів немає, можеш садити. І давала настанови, ти ж клади донизу росточком, доверху росточком. Ти ж добре вкривай, бо це ж на зиму. І я пішов, і бачилось мені, як мама лежить, і <clears throat> руки, ноги в неї відняло, і як молиться за нас, як переживає, і переживає за те, як я саджу той часник.
Угу. Ну це ж мами, розумієте?
Це ж мама, так, так.
Це ж матуся. Я бачу, наскільки ви зараз дуже схвильовані. І знаєте, коли я, я ж теж прочитала цю вашу повість, і в мене було таке враження, що дійсно за ці вісім днів, вісім ночей до вас от просто нахлинула ота хвиля спогадів, ота хвиля родинного зв'язку, ота хвиля пізнання, знову ж таки, і аналізу, знову ж таки, е, е, своїх односельчан та тієї території, де вони живуть. Ну, тобто це настільки глибокий пласт, і він ніби як якоюсь, знаєте, такою лавиною просто вас просто накрив.
Що правда, то правда.
Давайте ми про це поговоримо. Ви в цій повісті ви звертаєтеся, особливо звертаєтеся, та, до тих юнаків, юначок, які на сьогодні начебто не зовсім цікавляться, бо ж ми то з вами знаємо, да, чим ми вже старші, тим ми якось більш, більш ґрунтовніше підходимо до цієї теми, начебто цікавляться, звідки їхні бабусі, дідусі.
Так, так. Так, так, так.
А от сьогодні ви, власне, можете декілька слів розказати і про ті села, і про ті прізвища і родини, та, яким, які от сьогодні ви торкнулися в своїй повісті.
Із задоволенням, із задоволенням, бо це, бо це дуже цікаво. От якщо нас зараз дивляться люди із Бубнівки Волочиського району, із Олешина Хмельницького району, з Іванковець, то я до них звертаюся.
Угу.
От, шановні Черватюки, Общанські, Чекерди, Площинські, ну всіх не буду називати через те, що це сорок два прізвища.
сорок два. Але ви знаєте, бачите, скільки?
сорок два. сорок два прізвища, то я не буду перераховувати всіх.
Ні, не треба, бо у нас просто час спливе дуже швидко.
<laughs> Так. От. Так от, щоб ви знали, що у вас є родичі, звичайно, вже далекі, у Красносілці Старокостянтинівського району. Там е, цілих три вулиці, мікрорайон, можна сказати, Красносілки, от, із переселенців.
Ну, по сільському, то так.
А сталося це так. В тисяча дев'ятсот десятому році за Столипіна Можна було купляти вільно, де хочеш землю, і банк селянський, утворений був такий, помагав кредитами за маленькі відсотки.
Угу.
От. І от в цих селах, які я назвав, ще в деяких цих районів, от, ясне ж діло, сім'ї розросталися. От, хлопці хотіли вже відділятися, ну як ти тих, так, і, і мати землю.
Мати свої сім'ї, так?
А як мали там е, тих п'ять десятин, а чотири хлопці, то що ж як поділити, що ж воно виходить тоді? От. А тут якраз, а тут нагода трапилася.
Так, і вони тоді?
У Красносілці мав ті землі генерал Бутусов з Петербурга. І він е, грав дуже заядлим граком в преферанс і програв велику суму грошей. А це ж справа честі віддати цей борг, карточний борг, долг. Не стрілятися ж йому.
І що? Почав продавати, так?
І от він, і от він продавав ті землі. Вирішив продати всі ті землі. Було дві тисячі п'ятсот десятин угу. там. І він вирішив продати, ну не знаю, я не заглиблювався, певно, десь біржові відомості дав обяви, десь тут дав обяви, оголошення дав в газету, в газети спеціальні.
І що? І хто туди переселився? Хто це купив ці землі?
І, і, от, і от поїхали і купили там землю, я вже казав, Черватюки, от, Общанські, Кметі, Подлюки, це вже я <laughs> пригадав знову, Подлюки із цих районів, які я назвав. І зараз, звичайно ж, вони з тих родів, от, бо поїхали брати, наприклад, а брати лишилися в Бубніці, Дембіцькі, наприклад, в Бубніці лишилися.
Ясно.
От. І от, значить,
А ваш, от ваш рід, він взагалі звідки?
а, це, це теж цікаво, який мій, як мій рід там опинився. Е, там є таке невеличке село Ланок.
Так.
От. Мої, мій е, дід Павло Ненцінський, ну, Павел Ненцінський, бо поляк, приїхав з Вінницької області, купив там землю, угу. і ті люди, що приїхали із Вінницької області, села такі там Терешпіль, це неважливо, приїхали туди, і це по, по батьковій лінії.
Це дід по якій лінії? По маминій? По батькові?
Да, в мене батько Йосип Павлович. От. Він там, до речі, й народився. Заснували ті люди село Ланок, воно й зараз є.
І е, в тому селі в сімнадцятому році народився мій батько.
Угу.
А мама народилася у сусідньому селі Свинна. Тепер воно називається Веснянка.
І ви ж там теж народилися.
Так, я потім <laughs> дійду до цього, то, то цікава історія теж.
А потім вже в Красносілку.
І от мама в тридцять сьомому році, мама з двадцять четвертого року, в тридцять сьомому році маминого батька забрали енкаведисти, репресували.
Ну, у вас же ж, по-моєму, та, два дідуся, і куркулі, і вороги народу, і їх розстріляли, на жаль.
Так, обоє. І, і батькового батька в тридцять сьомому році, і його старшого брата Миколу репресували і розстріляли, і маминого батька теж. Мама її померла в тридцять п'ятому році, а в тридцять сьомому батька забрали, і вона стала сиротою, круглою сиротою. А в неї вчився в Києві брат її старший, Антон, в вчительському інституті, тепер це імені Драгоманова.
Так, педагогічний.
Так. І він там вчився, тоді був вчительський інститут, просто називався він. І він там вчився, і після того, як батька забрали, передали йому туди, він приїхав, забрав Юлю маленьку, ну, правда, вже їй тринадцять років було, забрав її в Київ до себе. Вони там наймали, так, мою матусю, мою майбутню матусю.
Вашу матусю. Угу. Ви її, до речі, та, ви от присвятили День дев'ятий саме її, цю повість.
Так, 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 так.
І так цікаво, ви називаєте її мама-бабця Юля.
Так, так.
<laughs> Але, знаєте, та-та, ну,
Е, так, я, я продовжу, продовжу, значить, е, а в сорок першому році, як почалася війна, Антона забрали в армію. І десь він, певно, згинув там в котлі, де Кирпоноса оточили німці. А вона пішки пішла весня, сюди, в Свинну.
додому, та ви що?
Прийшла додому, а там в її хаті, а батькова хата була на чотири кімнати під бляхою, на все село.
І хто там жив?
А там, там управу зробили. Вже староста сидить, поліцаї, там управа, все, йди, доню, куди хочеш.
Хороша хата вже собі.
То вона пішла до двоюрідного брата в село Волицю того ж району, жити до двоюрідного брата.
Угу.
А батько в сорок першому році його забрали на фронт. Він теж попав в той котел під Київ і теж звідти пішки прийшов на свій ланок. От. І дали йому там, в госпдворі працював, дали йому там коника, і поїхав він е, на ланок, поїхав в гості до свого, до двоюрідного брата, це Юлі.
Анатолій Йосипович. Угу.
І там Юлю здибав, і там вони, там вони сподобались, і так вони поженились.
<laughs> І там поженилися вже. Бо це дійсно наша програма, вона не того формату, що ми можемо так детально розповідати про ваше життя.
Так, так, так.
От, хотілося, знаєте, знову ж таки, в цій книжечці є цікава така річ. Я думала, що вірші бувають звичайні, бувають білі, а виявляється, вони ще бувають зелені. <laughs> І ви, коли були молодий, от саме цій темі, ну, присвятили такий невеличкий вірш.
Так, так, так.
І я би хотіла сьогодні його от почути от з цієї книжечки.
З, да, з цієї книжечки, от,
Давайте з книжечки почитаємо, щоб не з папірчика.
давайте, краще з книжки. Та. Угу. Ось тут, будь ласка.
п'ятдесят восьма сторінка.
Бо я вже знаю, де точно, бо я його читала. І він мені сподобався.
У, е, така передмовка невеличка.
Давайте.
Є білі вірші, тобто такі, що не римуються, нема кров, любов.
Так.
От.
Є римовані, а є зелені.
А є римовані вірші. Так, і вважається, що білі вірші дуже вже такі пишуть солідні люди, дуже вправні.
Тобто вони такі вишукані, так?
Так, так, так.
Угу.
У білих віршах думи віщі, ознака зрілої пори. А я пишу зелені вірші, розгойдані, мов явори. І хай той критик вкрик у лемент, поглянувши зі сторони, ой пробі, та воно ж зелене, а де візьму я сивини? Ще не прийшла вона до мене, і душа їй Богу в куражі, як на вербички, липи, клени, критично йдуть, але дощі, бо ж буде з часом думи віщі, і я при сивій бороді, але таких зелених віршів не написать уже тоді.
Це ви написали от ще коли були зовсім, зовсім молодим, молодим е- поетом, і тоді на, народилися ці рядочки.
Та студентом ще був, да, студентом був, так. Так. І, і чого я вставив це в книжку? Через те, що далі я пишу, що потім прийшли і думи віщі, от, і, і зрілість прийшла. От. І коли я почав писати цю повість, то я й згадав про ці білі вірші і про те, що почав ці думи віщі викладати прозою.
Угу. А, Анатолій, знаєте, я от там ще пам'ятаю такі рядочки, що мене теж, ну, так зворушило.
Бо книжка так складена.
Ви кажете, що вірую в свято. Тому що коли мама побілить хатинку, та, тоді таке відчуття, що ніби весна прийшла.
Так, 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 так.
От мені цікаво, чи залишилось от оте у вас оте первородне і от та чистота відчуття свята і досі?
Звичайно, залишилось. Бо не могло не залишитись, бо це йшло з дитинства. Там же в тому вірші йде про те, що як мама хати е, стіни повибілює, mm-hmm. то й починається весна.
Весна.
І навіть тінь від її постаті на білім ніжно-золота. І там закінчиться вірш те, що для мене сонячні всі сторони у хати в рідній стороні. От, правда, це, це...
Ну, ви там говорите про те, що в хаті є чотири сторони, та? А тільки сонячна одна.
Так, так. А сонячна одна. А тут вже у мене всі чотири сторони у хати в рідній стороні.
А давайте ми поговоримо, тому що там теж така цікава постать виникає в цій повісті. Це Андрій Хомин. Та яке, який стосунок він має до того ж самого Петлюри, який стосунок він має до Якова Гальчевського, декілька слів про це.
То історія така. У двадцять третьому році якась жіночка з їздовим на возі, а це старі люди розказували, старі люди, Леонтій Мишенюк у нас такий був, значить, Яким Кметь.
А вам це хто розповідав взагалі? Тобто ви про це знали ще з маличку, і потім ви зараз от в цій...
Так, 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 так. Ні, я з маличку про це не знав, ніхто в селі про це з маличку не знав.
Ні? Ні? Боялись говорити?
Ну, звичайно, це десь в дев'яносто третьому році аж розв'язалася тоді в людей е, свобода, і тоді вже, як на селі кажуть, і мона, і тра.
Угу. Що можна було вже вільно?
І ось в дев'яносто третьому році це мені розказали. Така була історія. У двадцять третьому році привезли в село під водою тіло Андрія оцього Хомина.
Хомина.
Да. От він в мене під повісті виступає під прізвищем Андрій Комен. І при...
Але прототип, власне, Андрій Хомин.
Прототип, так.
Угу.
Привезли його в село для опознання, і та жіночка, що привезла, розказала, це була вчителька із села Сахни Летичівського району. Вона розказала, що він був у Гальчевського, в загоні Гальчевського.
В загоні.
Але ясно ж, тоді, тоді не було загону Гальчевського, повстанчої групи не було Гальчевського, а був, була банда Гальчевського. І всі, хто в нього був, бандити, озверевшие враги советской власти.
Угу.
І от Комена, коли привезли, тоді е, був останній бій, і е, постріляли членів повстанчої групи, учасників повстанчої групи. А вони ж були з навколишніх сіл. І людям дозволили піти й позабирати тіла і поховати.
Угу.
От чекісти дозволили. І дозволили, а е, як очистили від чекістів від тої наволочі всієї, як очистили район і всі ці села, то Андрій Комен був вчительки постояльцем. От. Там він вів щоденник, до речі.
Угу.
От. І...
А залишився десь цей щоденник, що можна це все почитати, побачити, ні?
<clears throat> Ні, ні, ні.
А звідки ви знаєте, що він його вів?
Це в повісті так.
Ага.
Це в повісті так. Я прочитав е, книжку е, Гальчевського от, «Проти червоних окупантів».
Угу.
А потім прочитав Романа Коваля, Романа Коваля, нашого історика видатного, письменника, Отаман святих і страшних. Це так себе називали ті повстанці. І е, вже потім я звідси взяв і зробив в повісті витяг, витяг з цієї щоденника.
Угу. Ну, вже такий худ... Та.
Це домисел, авторський домисел. Я тут, до речі, кажу, що є тут в повісті і домисел, і вимисел, але немає злого умислу. І ось коли привезли, привезли цього Андрія, і оце так, а через багато років вже з'ясувалося, оце діди мені розказали, що тоді казала ця жінка, що він був в банді, то ти як будеш там в Проскурові, то в Хмельницькому, то вже знаєте, що то, що то за честь, що це то за орел.
Ну, давайте тоді ще до Андрія, та. Знаю, так?
І я вже коли приїхав, тут взнав вже, а це, цим питанням дуже займався Богдан Теленько.
Так, так, так. Угу.
От, він, можна сказати, першовідкривач цієї постаті, навіть премію заснував імені Якова Гальчевського за подвижництво в державотворенні.
Угу.
От. І я вже взнав, і тоді їм розказав, що це ніякий не був бандит, що це був борець за визволення України. От. І воював він проти червоних окупантів, проти тих зі Сходу, зайд, от, проти більшовиків і, до речі, проти Примакова, якого, вулиця якого в нас недавно була, от, ком, Комкор.
Угу. Там нас Я гадаю, що ще, знаєте, багато дійсно сторінок таких білих і невідомих для нас. Але слава Богу, що вони потрошки відкриваються, і ми дійсно знаходимо от відповіді на ті запитання, а з якого ж ми роду племені, та?
Так.
А хто взагалі жив з нами, хто взагалі жив біля нас. Та?
Так, так.
У нас не так багато часу залишилось, але я би хотіла в нашій розмові присвятити ще е, декілька запитань, власне, тій темі того вашого такого вишуканого гумору. Тому що я вважаю вас таким високим професіоналом е, саме з цієї сторони. Ви взагалі до, до різних життєвих ситуацій ставитесь навіть в цій повісті, там є і до заробітчан, до тих проблем, які на сьогодні у нас існують. Та? Ви якось намагаєтеся подивитися на це під призмою е, гумору, можливо, для того, щоб не було так драматично. Хоча, чесно кажучи, коли саме через таку призму дивишся, тоді і з'являється той драматизм. Тоді і з'являється, тому що якщо ми будемо, знаєте, от як то кажуть, нагнітати ситуацію, тоді можна не розібратися в деяких речах.
Взагалі-то так.
Але якщо ти дивишся під таким кутом, то ти бачиш дійсно, в чому є ота основна проблема.
Так, так.
Е, хотіла би почути ваше гумористичне слово і в нашій програмі.
На завершення.
<laughs> Ну, майже.
Ніс сметану купив на базарі. Перед домом своїм послизнувся. Зараз слоїком, думаю, вдарюсь. А про себе не думав чомусь.
Не розбив, порадів, зараз встану. Сорок гривень не втратив. Ура! Так зберіг цілим слоїк сметани, але втратив я цноту ребра.
<laughs> Несподівано так якось, особливо слово цнота до ребра, <laughs> якась вона така несподівана. А, наскільки я знаю, ми от напередодні з вами зустрічаємося першого квітня, та, і десь також можна буде почути і ваші вірші, і взагалі поетів Хмельниччини, саме з гумористичного напрямку і цього жанру. Давайте ми запрошимо.
Це дуже, дуже до речі, дуже до речі. першого квітня о сімнадцятій годині в нашому <clears throat> славному знаменитому куті буде вечір гумору. Отож я звертаюся до любителів гумору і запрошую від імені свого і всього нашого гурту гумористичного завітати в кут
першого квітня о сімнадцятій годині.
першого квітня о сімнадцятій годині.
О сімнадцятій годині. І почути дійсно якесь веселе слово, те, що душу нашу звеселить, те, що зігріє нам трошечки серця, і з'явиться усмішка на обличчях, що найголовніше, правда ж?
Так, так. Є ще час?
<laughs> Трошки є.
То я тако скажу, що м- уживши добре до куті, зустрілись двоє у куті.
О, <laughs> клас.
Хотіли добавити щось, але смотритель їм сказав, видворив їх з кута і сказав: «Нє, хлопці, ви вже готові, отож не наші, не кутові».
Ось так. <laughs> Тому приходьте готові по душі своїй, та?
Да. Кутові, всі кутові, приходьте в кут.
Всі готові. Та. Ну і наостанок я би хотіла все ж таки поставити вам, ну, таке запитання серйозне, як на мене. От ми говорили про ті сонячні, сонячну сторону, та, в, у хаті є чотири сторони і тільки сонячна одна. От ви як для себе визначаєте в вашому житті, життя хата, сонячна сторона це яка?
У мене ж всі чотири сонячні моєї хати. Всі чотири сонячні. І ще хочу тут додати, що тієї хати вже нема. Вже є нова хата, ну так, порівняно нова, в сімдесятому році збудована. От. І тепер на, трохи збоку, звичайно, трохи збоку.
На тому ж місці, так?
І цієї хати, вже в цієї хати, сонячні всі чотири сторони для мене і для внуків. Для мене, для моєї дружини і для внуків.
Оце так.
От. І, до речі, я, може, я зачитаю зараз епілог.
Анатолій Йосипович, тільки дуже швидко.
Дуже швидко, так, епілог зачитаю.
Будь ласка. Літо, літечко, сунички, полунички, знову мої внучата у селі. Дмитрик Владі запліта косички, на долонях трудові є мозолі, вчора лободи й осоту військо сапкою понищив по грядках. Дощ пішов, повторював англійську, перейшов, покликала ріка, а бабусі Томи нема вдома. Вранці сіла на велосипед і поїхала на інкубатор до Гальоми. А за чим? То поки що секрет. Ой, раділи Дмитрик і Владуся, звістка облетіла пів села. Чудеса у решеті бабуся на багажнику їм з міста привезла.
Привезла. Анатолій Йосипович, дуже рада зустрічі з вами і бажаю вам творчого натхнення, бажаю вам довгих років життя і творчого, і взагалі такого от тілесного і душевного, щоб ви почувалися гарно і творили.
Дякую, дякую.
Дякую вам щиро.
Ну, а телеглядачам я побажаю і землякам з Красносілки, і всім землякам з нашого Поділля жити в доброму здоров'ї, довголітті, і щоб поменше було оцих наших сучасних негараздів.
Дякую вам і за теплі слова.
Прошу.
Ну і дякую нашим глядачам. Ви дивились програму «Під абажуром». Розмовляйте більше зі своїми бабусями і дідусями, поки вони є, поки вони живі, і дізнавайтеся взагалі, звідки ви, якого ви роду племені. До побачення.